Нормально, втомлені, але все чудово.
Це завершення вашого...
Який може бути настрій? Сонце, тепло, клас.
Сонце тепло, але фон інший. Ми бачимо війну через відео, через спілкування з нашими рідними, знайомими. А як вам от переключатися кожного разу, коли приїжджаєте звідти сюди і навпаки?
У мене є мета, мені просто, я, я тут не, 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 не на канікулах. Я маю мету е, зібрати кошти, я їх збираю, мені простіше. Коли щось маєш якусь... Ну, дій, є два варіанти. Можна емпатувати, можна діяти. Да? У нас ще буде час, повірте, для того, щоб все це обдумати, попереживати, там, бути в, не в настрої. А зараз час діяти. І тому, ну, бажано сконцентруватися і просто працювати для того, щоб перемога прийшла. Дякую, що мене відпустили, це клас. Пішли на зустріч, кажуть, ну давай, Андрійко, поїжджай, поїдь. Верніше, ну давай, друже, рядовий, поїдь. А я попросив просто відпустку за свій рахунок у голови, у свого командира, якому безпосередньо підпорядковуюсь. Ось у, у Євгена Жукова. Він сказав, ну, є добре, я підпишу. Німеччина, Франція, Нідерланди, Португалія, е- Ізраїль. Так, в цій частині п'ять.
Це дуже круто.
Нормально.
Сил вам на це все. З роботи на роботу у вас така робота, з роботи на роботу.
Зміна виду діяльності, так.
Так.
Нормально, нічого. Я матиму ще там декілька днів вікенду, може навіть цілий тиждень на потім на те, щоб привести себе до ладу, побігати по лікарях, там, що світло буде в лікарнях, ну, я думаю, буде. І так далі. Тому це не буде одразу там. Ба більше, я ж не є, я не, не, не піхотинець, не бієць передової. Там, там, мені є де виспатись, хоч це там може бути цоколь, але там буде більш-менш тепло. Спальники ви нам купили, дякую, люди класні, карімати суперські, <laughs> все круто. От, їсти є що, вдягнутися, що є, все буде нормально.
Ви не вперше вже в Ізраїлі.
Так.
І взагалі, як "Бумбокс" зараз, після двадцять четвертого лютого, а, сприймають за кордоном? От як ви це відчуваєте? Які зараз...
Це мова не про "Бумбокс" зараз. Це зараз концерти, це привід Людям зібратися разом і, ну, підзарядитися трішки, відчути силу один одного, просто побути серед нормальних вільних людей. Ми згуртувалися за ці дев'ять років непоганенько, я маю на увазі українців. І е, тут це вже не, це не шоу гурту. Та це не є те, що було до війни, да, комерційне шоу, коли приходять тільки послухати свої там улюблені пісні, майстерність виконання. Зараз всі масові заходи, які відбуваються від українців, це, по суті, такі, не знаю, якась форма мітингу,
Тобто це більше зараз про єднання українців.
безумовно. Да, і долучитися до цього велика честь і відповідальність велика. Просто можна це робити в серйозний, в пафосний спосіб. Можна, сміючись і намагаючись людей розрадити. Те, що вам здалеку здається страшним, не менш страшно в моменті, але ну, така наша реальність, ми мусимо боротися за свою, за існування своє. І в різні способи, і зі зброєю в руках, і з мікрофоном, і з пензлем, і з, ну, не знаю, напишучи ті статті, даючи інтерв'ю. Я дуже втомився і не хотів цього інтерв'ю, поки не подумав, чекай, ти на роботі, хлопче. <laughs> Твоє, твоє завдання донести до людей правду і привернути увагу до своєї країни. Зібирайся і шуруй на інтерв'ю.
Ваші концерти зараз це в першу чергу, напевно, благодійність. На що збираєте? І чи змінилися оці запити в порівнянні там з початком, пом-, після повномасштабного вторгнення і зараз? Наскільки змінилися ці запити?
Мені і дітям для існування безбідного вистачає авторських е, начислень. Е, ті гроші, які люди платять за квитки, приходять на концерти, йдуть на утримання підрозділу невеличкого мого екіпажу. І е, тих поряд зі мною людей, які в, безпосередньо в зоні відповідальності знаходяться, і якимось чимось я можу допомогти. Існує ще фонд благодійний Андрія Хливнюка, який опікується виключно армійськими справами. Так? Він збирає кошти на навчання і екіпування нових екіпажів безпілотної ударної авіації українського виробництва, а також на різну всяку всячину. Там ці, те, що зараз потрібно, екофлоу, там різні, ну, там дуже багато чого треба. Від е, якоїсь, не знаю, на що там купувалося, якихось там софтшелів і закінчуючи генераторами. Ну, ось так.
Нещодавно буквально був День волонтера, всі фактично один одного вітали, тому що це фактично свято вже всіх українців. Дуже важко знайти, напевно, якогось українця, який досі ніде не заволонтерив. Але наскільки ви бачите зараз цю можливість і українців, і за кордоном а, волонтерити? Тому що це не якась така історія, так, одномоментна, що ми зібралися, всі скинулися. Це історія як марафон фактично. І наскільки ви бачите, впала можливість волонтерити і можливість підтримати Україну? Чи вона на тому ж рівні, як була після двадцять четвертого?
Підтримка людей фантастична просто. Просто фантастична. Більш ніж півмільйона доларів зібрано за скільки не існує фонд, можливо, півтора місяці. Тобто це десять екіпажів повністю укомплектованих, які працюють на фронті. Круто. Ну, як на мене, то це й не втомились. Це дуже окей.
Дуже окей. Це, це просто шал-, шалена підтримка.
Так. Так, так.
І
І з-за кордону, і всередині країни. Всі працюючі люди в той чи інший спосіб намагаються допомагати собі, в першу чергу. Да? Ті, хто за кордоном знаходяться і допомагають, їм здається, що вони допомагають українцям, але вони допомагають теж собі. Тому що це фронт оборони всіх демократій. Якщо, не дай Бог, ну, ми навіть про це не говоримо, однозначно перемога добра над злом відбудеться. Але питання тільки в тому, де буде фронт, лінія фронту проходити, да? На сході України і на півдні, чи, наприклад, на сході Франції і півдні, чи, може, в Німеччині, чи, може, тут, в Ізраїлі, цей фронт вже півстоліття існує. І нічого, не втомилися, нормально.
Я на коліна, коліна очі, коліна, полічка поліна. Це я коліна, я коліна, ще на коліна. Готові? Uno, due, tre, quattro.
Андрію, хочу з вами поговорити про українців, про те, що вони зараз переживають і як це все відбувається. Ви говорили про те, що ми стали такою українська нація, маю на увазі, стала такою достатньо монолітною зараз. Але, чесно, я все частіше бачу якісь те, що називається бажання посваритися на різних майданчиках. А чи вважаєте ви, що оце якесь, це, це риса якась українців розводити оці якісь зраду, шукати один поміж одного? І дуже часто те, що я бачу, і те, що от навіть тут в Ізраїлі серед українців, так, ми бачимо, що ми інколи вже забуваємо, хто справжній ворог, а шукаємо серед своїх якихось. Це якась наша така риса, і як з цим закінчилося?
Я це називаю Т М Ж. Тихе мирне життя. <laughs> Ну, така людська вдача, люди різні, вони до всього звикають, адаптуються і починаються знову побутові якісь питання, бажання посваритись, кудись вдіти накопичений стрес. Там. Треба просто вважати на це і не звертати аж занадто уваги.
Може, це просто завдяки зе ес у люди відчувають якусь безпеку. Трішки війна відступила, побачили, що десь і, і перемагаємо, і відбиваємо, але і можна вже трішки розслабитись.
Проблема в тому, що в ідеалізації, да, ми, суспільство завжди шукає якихось дуже, виключно хороших і виключно поганих. Да. Відповідно, ці псевдоморальні якісь устої, там, солдат не може фотографуватися напівоголеним зі зброєю, або там жінка не може в війну не носити бра, або там ще якась дурня, яку, на яку дивишся, перебуваючи, наприклад, на фронті, це, це дико. <laughs> Ну, з такою воу-воу-воу-воу-воу. Але, мабуть, це нормально. Це нормально, що суспільство підсвідомо люди втікають від гостроти проблематики цієї, да, і вони намагаються знайти якісь менші проблеми собі, там, знайти винних когось в чомусь, да. Захотіти, щоб всі саван носили, щоб там, щоб молоді люди не танцювали. Так навпаки, ця, ця, ця боротьба та ці перегони національно-визвольні, вони за те, щоб був мир, а мир значить і свято. Да? Ясно, що не, не слід влаштовувати там салютів, гулянок, там сильно крутих, але і, ну, зачинитись цим по хатах, в підвалах і сидіти, сидіти наодинці в сльозах. Ні, я б не хотів би. Не в таку мирну Україну хочеться повернутися.
Хочеться з вами поговорити ще про музику, бо під час війни, як ніколи, мені здається, що важливо говорити і про те, якою буде Україна після.
Давайте.
Якою ви собі бачите українську музику, українську естраду, сцену, українських артистів, і чи буде місце серед них тим самим російським?
Це все залежить тільки від вас. Ну, від слухача. Можна скільки завгодно думати, ну, по-перше, я не в позиції, незважаючи на те, що там мене назначили останнім часом там якимось там легендарним, і я там щось там нібито уявно представляю і несу якісь там, не знаю, в блискучих е, якихось кольчугах. Це
Чому нібито уявно? Я вас пам'ятаю дуже давно, і ви дуже давно в українській музиці, ви зростаєте, ви її формуєте.
я не хотів би бронзовіти. Можна я ще побуду просто Андрієм, і ще довго не хочу бути Андрієм Володимировичем, і ходити і нести медалі поперед себе на подушці. Це, це, це якось пахне пенсією. Буде музика такою, якою її напишуть.
Буде запис, запит на пошуки себе в чужій творчості, як і завжди він і був і буде. Якою мовою де вона буде лунати? Побачимо, побачимо. Формування такої монолітної нації, безперечно, включає в себе і повагу, і любов до того, що виробляє ця нація, да, сама по собі. Але чи зникнуть якісь, чи зникнуть запити на те, що там сусіди грають, не знаю, я не знаю. На сьогоднішній день, наприклад, я не граю своїх же пісень, написаних російською, тому що мені просто гидко. Це авторитарний режим використовує мову як зброю, знищуючи тих людей, в першу чергу тих людей, які вважають себе рускоязичними. Да. Найбільше і зараз і найважчі бої йдуть якраз в тих регіонах, де, е, назвімо це Мордор, да, Фашистська Федерація змогла людям затуманити мозок, і вони були в такому, вони не розуміли, хто вони. Да. Але від того, що ви українець, і вам здається, що ви русскоговорящий і ви русський, що ви любите Пушкіна і Достоєвського, як і весь світ. Не значить, що шовіністи вас не назвуть хохлом і ви не потрапите в концентраційний табір або там фільтраційний. <laughs> Тому, мабуть, прийшов час е, вирішити, хто ми є. Да? Ну, мені здається, що достатньо втрат відбулося. І цінувати свою культуру, мову, музику. Та, вона частина, невід'ємна частина культури. І мова не просто там про поп-рок або поп-хіп-хоп музику, яку я пишу. Да? Це цілий пласт, дуже, дуже різної, від е, шляхетної, витонченої класичної музики і до найпростішої поп-музики. Все це є здобутком нашим з вами. Все це буде, ну, мабуть, ми це як спадщину залишимо своїм малим. Побачимо. Ну, ми в першому ряду. Ми купили з вами квитки в партер, ми все побачимо наживо.
А ви зараз повертаєтесь в Україну на службу?
Я повертаюсь до свого екіпажу, так, дуже скучив за ними, це вже моя, як моя сім'я. Так, трішки, я вже місяць не працював, я думаю, що мені знадобиться пару днів полігону, і потім продовжимо бойові завдання.
А далі якісь тури будете ще планувати, чи вже весною, напевно, швидше?
Я взагалі не планую останнім часом навіть на тиждень вперед.
Важко.
Але є, да, ми анонсували навесні продовження американського туру, за який ми винні людям ще кошти, тому що війна перервала це, і м- я хотів би все-таки закінчити те, що пообіцяв, ну так треба робити. Але попереду дуже важка зима, насправді. Нам доведеться серйозно, ну, дуже і дуже серйозно попрацювати всім.
І силам оборони, і силам тилу для того, щоб цю зиму пережити і перемогти. Тому так далеко поки що я не планую.
Перемогти, якою ви бачите собі оцей день перемоги? Що ви робитимете? І чи буде, як ви думаєте, якщо ми говоримо про цей гарячий, дуже гарячий, найгарячіший з часів Другої світової війни, напевно, війну цю, це буде крапка чи це буде кома в цьому давньому конфлікті? Як ви це собі бачите?
Цей конфлікт триває сторіччями. Звісно, що не буде крапки. Це зрозуміло. Поки поряд з нами а, сусіди, яких є тяжіння до а, тиранії, автократії, поки їм потрібен цар добрий над поганими боярами, вони будуть набирати силу і знову і знову намагатися нас знищити. Або визнають, що існує окрема нація, така як українці, окрема нація, як білоруси, окрема нація, як всі. Да? Те, що визнали всі нормальні країни, да? І те, що є в статуті ООН. Побачимо. Я думаю, що якщо колись росіяни вилікуються від хвороби під назвою «Величие імперське імперія», то може і буде крапка. Поки що крапку можуть поставити тільки сили оборони. Вони можуть виштовхнути загарбників за е, міжнародно визнані кордони нашої держави і продовжувати оборону на цих кордонах. Ось так. Для мене ще буде перемогою. Проміжковою перемогою знищення або вигнання угрупування військ, яке, з яким ми маємо безпосередньо справу. А великою перемогою, мабуть, реформи, членство в НАТО, Євросоюзі, велика стіна на кордоні, ров з крокодилами, все по класиці, те, що для всіх. Перемогою, ну, смерть диктатора, усвідомлення окупантами своєї провини, виплати. Там ціла ж це дуже перемога велика штука. Єдине, що ми не повернемо вже тих, кого ми втратили, а ми втратили тисячі людей. Тому так собі перемога. Перемогою було би зробити так, щоб цього не, не було, не почалося вже, не існувало. Тепер це, я не знаю, прапор над останнім звільненим нашим містечком, мабуть, оце.
Прапором, але там залишаються, залишатимуться люди, які жили в окупації, а деякі з них і підтримували, були колаборантами.
Угу. Угу. На то і є правове поле, щоб вирішувати такі проблеми. Це боротьба не, з, не тільки з там, колаборантами і ворогами. Це, це боротьба статуту, да, права з безправ'ям. Да?
Звільнення наших територій – це значить можливість навіть наших ворогів встати перед цивілізованим судом, мати захист адвоката, сісти в тюрму, там, в якій не робляться те, що робиться в ГУЛАЗі робилося і в російських тюрмах відбувається.
І те, що роблять зараз з нашими полоненими.
Так. Так. Тому колаборанти, ну, якщо вони будуть, їх провина буде доказана в суді, ну, вони понесуть покарання, що тут такого. Так буває. Буває війна, бувають колаборанти. На жаль. Видно, погано ми робили свою культурну роботу, якщо нам довелося зброю в руки взяти.
Е, бо слава і честь наша — це воля. Ой, у полі ярої пшенички, золотистий лан, розпочали хлопці українці ворогами там. Ми цю ярою пшеницею зберемо, а ми нашу славну Україну, а ми цю ярою пшеницю і зберемо. Не чую? Всі! Ось так.
Хочете жарт?
Хоче.
Ну, в якийсь момент на п'ятнадцятому концерті весь такий розцяцькований, чистий і класний в номері готелю. Думаєш, треба повертатися пошвидше, я там хоч висплюсь і від'їмся.